Вітаю, шановні друзі! Давайте подивимося, чи вдасться Путіну втримати Грузію під своїм впливом. Сил мало, обман і емоції. Дуже там сильні емоції бурлять. Але те, що вони втримають, те, що Путін втримає Грузію, це обман. У нього не вистачить сил. Якщо він ще більше ослабне, то Грузія вийде з-під контролю, вийде з-під його впливу. Звичайно, що тими подіями, які зараз відбуваються, і те, що Путін відчуває, що він слабне, і плани його можуть бути зірвані. Він розчарований тим, що відбувається. І Сірія тут, тут і Сірія, тут і Грузія. Далі. Він впевнено йде до своєї цілі. От в Грузії він впевнено продвигається до своєї цілі. Можливо, він навіть матиме, він бажає мати там успіх, він відчуває там ще свою силу. Але є побоювання, що він може не втримати ситуацію. Він там міняє стратегію і тактику. І, знаєте, реалізація його бажань в Грузії може призвести до втраченої зброї, до складеної зброї. Тому що рішення буде прийнято по закону. Рішення буде прийнято по закону. Ну, цікаво. Тут протистояння. Протистояння складена зброя. Ви знаєте, рано чи пізно він все рівно там програє. Там програш його чекає. Як би він там успішно не реалізував свої бажання, але станеться все по закону. Юстиція. Ідуть маніпуляції. Ви знаєте, там дуже, у цьому протистоянні, що зараз відбувається, там дуже активно, мастерськи веде маніпуляцію п'ята колона, російська п'ята колона, ведуть шпигуни. Оці маніпуляції. Чим вони закінчаться для Росії?
Ну, бачите, вони хочуть по сонечку вийти, тобто вийти на новий етап, на успіх мати. Вони, оці ось маніпуляції, ці шпіонські, п'ятої колони, скажімо так, да? Агентура російська, вони хочуть вивести на новий етап Грузію. Да? І знаєте, як я вам скажу, змінити закони. От бажає Росія і йде до цього, вона ціль таку намітила, дивіться, ціль намітила через закони вплинути на розвиток Грузії. І в цьому досить мастерськи допомагають шпіони, допомагає п'ята колона і агентура. Ну що, от все добре, начебто все добре складається в Росії. Начебто все добре там складається. Вдасться Росії втримати під своїм впливом Грузію ще раз. Цілі визначені. Сплановано, цілі визначені. Але є страхи. Є страхи через вибори. Ой, розумієте, вони хочуть своєї цілі добитися через вибори. Втримати Грузію через вибори, через обманні, реалізувати там свої бажання, да, через обманні вибори. А така ціль у них. Як вони можуть іще її утримати? Утримати не війною, да, а виборами. Тобто через вибори. Вони вже спланували, і вони так ідуть утримувати її саме так. Ну, що ми бачимо, да? Чому і розгорілися всі ці протести? Тому що відбулися обманні вибори. Насправді, якби, дивіться, тут карта говорить, якби було все по закону, да, якби відбувався рух Грузії, розвиток Грузії по законах Грузії, то реалізації обману не було. Не було. А от маніпуляції і обман призвели до того, що зараз там іде протистояння. Ось так. Через вибори хочуть, звичайно, проросійських своїх, проросійську свою агентуру виставити. Так, це зрозуміло. Чи зможе Грузія вийти з-під впливу Росії? Це досить боляче для Грузії, дуже важко, дуже боляче, тому що Тому що бізнес Грузії залежний від Росії. Розумієте? Бізнес-еліта дуже сильно пов'язана із Росією, залежна від Росії. Вона ж впливає на вибори і цим самим б'є Грузію в саме серце. Починається процес відмови і відходу. Знаєте, як тільки бізнес відмовиться від зв'язків із дьяволом, то зразу ж почнеться процес ну, відколювання Грузії від дьявола, уход від дьявола. От треба, щоб бізнес-еліта, як ото, знаєте, пуповину треба перерізати. А вони ж не хочуть, бо вони ж підпитуються від дьявола, бо вони залежні. Залежні. От треба відмовлятися від цього процесу, тобто від процесу зв'язків бізнес-еліт з дьяволом. Треба, щоб вони відійшли від дьявола. От тоді, коли бізнес-еліта відколиться, переорієнтується, можливо, на Європу. Ну, звичайно, що Росія дає великі поступки бізнес-еліті грузинській. Так, вдасться чи не вдасться хоч коли-небудь Грузії відійти. Будуть працювати над цим, ціль поставили працювати, але є в цьому всьому велика таємниця. Треба працювати і надалі, ставити ціль, працювати, і буде перемога, сказали карти. Але все рівно у всьому цьому процесі є певна таємниця. З чим вона пов'язана, ця таємниця? В реалізації бажання. Тут хочуть взяти під контроль самі бажання і реалізацію бажань грузинського народу. Взяти під контроль бажання грузинського народу. Бажання грузинського народу – це євроінтеграція. І ці бажання вони хочуть контролювати, впливати на них, розумієте? Впливати на ці бажання людей.
Ось так. Грузії доведеться ще пройти свій шлях з нуля аж до вищого суду. Грузія буде йти свій шлях. І вона його вже почала. Цей процес вже початий. Вже початий. І зараз Грузія знову повернулася у свій, ну, до початкової точки повернулася. Чому? Тому що і починати треба знову все заново, починати боротьбу за євроінтеграцію з нуля, починати своє шлях до незалежності знову з нуля і закінчити вищим судом. Тоді буде успіх. Ось тоді буде успіх. Розумієте? Значить, дивіться, Грузія пройде складний шлях стосовно сімейних цінностей. Сімейні цінності – це, ну, ті канони, по яких хочуть жити грузини. Вони знову будуть проходити досить складний шлях. Розумієте? І все рівно Грузія відродиться. 20-й старший аркан, цей аркан говорить про те, що домашні цінності в Грузії обов'язково відродяться. Розумієте? Треба починати, не боятися, треба починати з самого початку. І зараз знову Грузія опинилася на початковій стадії своєї боротьби. Ось так. Але відродження обов'язково буде. Ну, як сказав Шевченко, да? Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Бо на кону стоїть свобода цілої нації. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.